Таємниця Різдвяного мишеняти Там, у горі, на північному полюсі, живе Санта Клаус. Ви б хотіли дізнатися, хто живе разом з ним у будинку та в майстерні? Звичайно, з ним живе його дружина місіс Клаус. Вона наповнює оселю затишком і допомагає дідусеві. Розібратися зі списком бажань від маленьких діточок. Також вона створює перелік місць, де мешкають діти, щоб Санта усім роздав подарунки. Тож не хвилюйтеся, Санта знайде кожного з вас. Разом із Санта Клаусом живуть і ельфи: ось один, другий, третій і четвертий. Ні, зачекайте. Їх більше набагато більше. Усі вони дуже зайняті. Ельфи не тільки виготовляють іграшки, вони ще й допомагають санті загорнути подарунки. А ще Санта Клаусом живуть олені. Вони розумні та неймовірно сильні, адже тягнуть за собою візок із Санта Клаусом. Олені знають усі дороги в світі. Тому що возять сани із Сантою та подарунками вже досить давно. Як гадаєте, чи живе ще хтось у будиночку Санта Клауса? Виявляється, живе. У підвалі ліворуч від комори мешкає різдвяне мишеня. У нього свій будиночок. Але це секрет ніхто не повинен про нього дізнатися. Навіть Санта Клаус. Тож, будь ласка, не кажіть про це нікому. Ліздвяне мишеня, хоч маленьке, але дуже розумне, воно теж готується до свята разом з усіма. Коли Санта Клаус і ельфи загортають подарунки, воно ховається під столом. Ніхто не бачить його і не чує. Як тільки на долівку падає печиво, Різдвяне мишеня нишком підбирає смаколик і ховає у своєму маленькому будиночку у підвалі. Часом зі столу падає іграшковий автомобіль, чи скляна кулька, чи якась інша іграшка. Іноді на підлогу падає невеличкий шматочок подарункового паперу. Різдвяне мишеня підбирає все. Шматочки червоної або золотистої стрічок, що впали, теж забирає і несе до себе. Мишенята також люблять гарні подарунки. Коли вже всі подарунки зібрані та загорнуті, різдвяна мишеня складає їх у мішечок, сідає на нього зверху і насторожує вуха. Воно чекає, спостерігаючи за своїм календарем. Ну ж, бо Санта, шепоче мишеня, вже 24 грудня, переддень Різдва. Ми повинні вирушати. Ось він чує, як на дворі дзвеннять дзвіночки і тупотять олені по снігу. А на горі чутно важкі кроки Санта Клауса і легкі танцювальні кроки ельфів. О, прошепотіло мишеня! Надягаючи червоного вовняного капелюха, ельфи завантажують подарунки. Час настав. Перекинувши червоного мішечка через плече, різдвяне мишеня піднімається по сходах. Потім воно пробирається крізь причинені двері, мить і мишеня вже вискочило з будинку і сховалося під санями. Оце так! Копита оленів і чоботи Санта Клауса такі гігантські, навіть чоботи ельфів здаються великими. Мишеняті треба бути обережним. На старт увага! Руш! прошепотіло різдвяне мишеня, піднімаючись по санях і ховаючись серед гігантських мішків із подарунками. Хо-хо-хо! Викрикнув Санта Клаус, щойно сани зійнялися у повітря. Яка краса! Внизу стелиться килим із вогників під міст і містечок, а вгорі над головою мерехтять мільйони зірок. І ось сани починають спускатися на землю. Тут дітлахи чекають на Санта Клауса, а дітки мишень чекають на різдвяне мишеня. Стоп! вигукує Санта Клаус. Олені зупиняються, але різдвяне мишеня, тримаючись, поки що залишається у своїй хованці. Санта Клаус і ельфи виходять із саней. Швидше, швидше, різдвяне мишеня також виходить зі свого укриття і спускається з сани. І поки Санта Клаус роздає подарунки дітям, різдвяне мишеня залишає своїй гостинці для маленьких мишень. Швидко, потайки, тихенько воно розпаковує свій мішечок і береться до роботи. У підвалах, у кімнатах і на горищах запалюють вогники. Смачний аромат пряників і печива вітає в повітрі. Погляньте, які щасливі мишенята. Гляньте, як вони грають, танцюють навколо різдвяних прикрас і співають свої колядки. Прислухайтесь, і ви почуєте, як вони розгортають свої подарунки. Шкода, що різдвяне мишеня не бачить і не чує цього захвату. Воно повертається до сани. Ще багато хто чекає на Санта Клауса та різдвяне мишеня, тому їм не можна затримуватись. Додому вони повертаються дуже пізно. У будинку Санта Клауса на самому вершечку гір вже тихо і спокійно. Ворона сховала голову під крило, ельфи так втомилися, що незабаром лягли в свої ліжка і швидко заснули. Чуєте, як солодко вони сопуть? Перш ніж лягти спати, різдвяне мишеня тихенько прокладається у кімнату санти і залишає йому на подушці гарненьке пряникове серце. Потім воно швиденько повертається назад до підвалу. Воно знімає капелюха, залишає чоботи біля ліжка і загортається в теплу ковдру. Віздряне мишеня щасливе, воно уявляє собі всіх маленьких мишенят, які співають, танцюють і ласують пряниками. Потім воно тихенько посміхається. Санта Клаус буде здивований, шепоче воно, як чудово, що він нічого про мене не знає. І незабаром мишеня теж засинає. Але хто знав, можливо, Санта Клаус вже давно розгадав таємницю різдвяного мишеняти? Якщо ні, то чому ж він посеред ночі спускається у підвал до будиночку різдвяного мишеняти? І чому він залишає пахучі пряники під його дверима? Чуєте, як Санта Клаус щось бурчить у свою велику білу бороду? Солодких снів різдвяне мишеня. Лагідно промовляє він. Побачимося наступного року.